Давайте так, будемо говорити чесно. Я думаю, що багато із вас вже побачили і зрозуміли, що почалось щось нове. Взагалі, в цілому всесвіті зараз пішла хвиля нових енергій, нових вібрацій. Пішов такий, скажімо, в якійсь мірі збій. Це почало відчуватися навіть в тілі, в різних сферах нашого життя. І потрібно, знаєте, бути дуже уважними і чесними із собою. Що я хочу сказати? Якщо ми хочемо насправді жити це життя, треба його жити. Ми в житті дуже багато чого цінуємо, поважаємо, багато куди віддаємо свою увагу, свою енергію. Но саме основне, ми забуваємо дякувати за своє життя. Ми поважаємо дружбу, ми стараємося створити там сім'ю міцну, ми поважаємо наших батьків, ми вкладаємо в наших дітей, но ми забуваємо про саме основне, про наше особисте життя, про наше життя в цілому. Тому що це є саме основне. Нічого не може дати нам того щастя, радості, наповненості, як усвідомлення, що це життя нам подаровано, і його треба прожити класно, в легкості. І я розумію, чому багато людей на це не звертають уваги, так? Не придають значення взагалі своєму життю, тому що цьому не вчили. Вчили всьому, тільки не цьому. Чому? Бо, звичайно, є ті персони, які розуміють, що якщо людина зрозуміє, хто вона, якщо вона зрозуміє, що означає оце її життя, які сили в неї закладені і що кожна людина може створити, то це невигідно. Тоді людиною неможливо управляти. І, звичайно, коли людина просинається до цього всього, її стараються забрати з планети Земля, тому що вона невигідна. Но ми не будемо думати про ці речі, ми будемо йти вперед. Такі люди завжди були, є і будуть. І якщо ви зараз дивитеся це відео, ви одна із тих людей, яка або проснулася, або просинається, або вже живе таке свідоме, щасливе, наповнене життя. Так от, моя думка сьогодні і моє послання для вас. Усвідомте те, що ваше життя – це є найцінніше, що у вас є. Ваше життя, ваші відчуття, ваші емоції, ваші думки, ваші дії як наслідок. Це все є над і надважливим для вас і для цілого світу. Тому що, в принципі, тут на землі ми творимо це життя. Ми люди. Знаєте, у Біблії не просто так написано, що ми були створені по образу і подобію Божому. І Бог дав нам землю, щоб управляти землею, так? Щоб володіти, щоб доглядати, я б так сказала. Тобто земля, вона теж жива. І насправді те, що ми зараз чуємо, є багато всяких катаклізм, це тільки тому, що земля жива. І якщо всяке беззаконня не зупиняється, навпаки збільшується, земля просто не витримує. І вона скидає цих людей. Ось так. Тому не треба цього боятися. Треба просто усвідомити, що якщо поміняється хоча б одна людина, якщо вона проснеться, це дуже сильно впливає на цілий світ. Знаєте, дуже багато людей задають мені питання, а як же ж це зробити? Як бути свідомими, як проснутися, як почати створювати, так, творити своє життя, творити нову реальність. І я дуже багато даю на особистих консультаціях, даю такі практичні завдання, які, в принципі, зовсім не складні. Повірте, що життя, воно дуже просте, якщо його не ускладнювати. Просто люди дуже сильно все ускладнюють, перебільшують, знецінюють і взагалі перевертають всі сенси нашого існування. А насправді все дуже просто. І я коли побачила це на власному досвіді, коли я почала творити своє життя, я зрозуміла, що це просто. І я хочу цим ділитися з вами. Я знаю, що, скажімо, більшість людей, які не готові до цього, які не хочуть, які живуть в ілюзіях, які привикли страждати, Але, знаєте, це з однієї сторони і їхня відповідальність, а з іншої сторони я розумію їх, тому що коли свідомість спить, то твоя власна свідомість спить, то хтось інший керує твоїм життям. І цей хтось інший може бути в твоїй свідомості. Знаєте, є дуже багато цікавих моментів, де ми можемо подивитися, хто управляє твоїм життям, твоїм розумом, кому ти підчиняєшся, до якого егрегора ти належиш. Я заради цього пішла навіть на один курс, щоб вивчити один науковий метод для того, щоб навчитися бачити, скажімо, невидимі речі. Тому що коли ти будуєш свої стосунки з Богом, тут багато хто зразу <laughs> може задати кучу питань, хто такий Бог. Ну, не про це. Коли в тебе є зв'язок із Богом, в тебе відкриваються можливості. Скажімо, можливості надприродні. І дуже часто те, що ти отримуєш, те, що невидиме оком, ти не можеш це пояснити. Це просто такі надприродні можливості, які були закладені в кожну людину Богом. І тільки у спілкуванні з ним вони починають відкриватися. І мені стало дуже цікаво, я захотіла це побачити через науковий метод. Я була дуже сильно здивована тим, що я побачила на цьому методі. Те навчання, яке я пройшла, та людина, вчитель, яка вчила це все. Ви знаєте, це щось неймовірне. Но що саме основне, що я отримала, скажімо, з наукової точки зору підтвердження тих моїх надможливостей. Я просто побачила це в тому методі, так, називається діагностика аури, де я бачу, де я можу подивитися кожну енергію в моєму тілі, чим керується моя свідомість, де в мене є блоки, де в мене є надлишки енергії, чи в мене взагалі є цей стан наповненості, так, чи протікає енергія по всьому тілі. Ну, тобто це все дуже-дуже круто і нереально. І знаєте, коли я отримала з цієї сторони підтвердження особисто для себе, тобто я це знала, я це розуміла, я цим жила, і мені захотілося так з цієї сторони побачити підтвердження. Можливо, я шукала якесь виправдання для себе, що мені не туди.
І знаєте, коли ви в чомусь сумніваєтеся, но ваша душа до цього тянеться, повірте, що Бог вам дасть підтвердження з будь-яких істочників. Від людей, від методів, від тварин, від ситуацій, від місцезнаходження, ну будь-що. Головне, задайте це питання. І відповідь прийде. І коли я побачила підтвердження, так, в тому, в чому горіла моя душа, я просто вирішила, що я буду це нести далі. Я хочу, щоб кожна людина проснулася і взяла відповідальність за своє життя і жила щасливо.